6 квітня, 10 годин вечора, температура мінус 2. Дивимося, що там наша капуста. Так, ось так перекидані тунелі. Так, ось я зробив отвір. Так. Температура землі 8,5. Ще температура з дня держиться. Температура акумулювалася під термосами і ще не впала. Подивимося в 4 години ранку, яка буде температура. По капусті ще ніяких стресів не видно. Приморожування листків не видно. Капуста вже вкоренилася, тобто вона вже краще переживе стреси. Перед морозами дали 7 пюр АА, 3 літри на гектар. Так, ну, температура 8,5 в ґрунті. Ось такий вигляд. По теорії до мінус 4 капуста може витримати температуру. Крайня межа мінус 4. Це не в термосі, це на вулиці.
Так, 9 квітня, 0 градусів. Що там наша капуста після 3 днів морозів? Так виглядає. Видимі признаки обмороження є. Листочки фіолетові, які доторкаються до плівки, то обморозиться. Що ми робимо? Ми сьогодні даємо монокалій фосфат, нітрат калія, нітрат магнія, засолюємо воду, плюс 7 пюр АА. Потрібно засолити воду. Чим засоленіший сок в рослині, тим менше будуть впливати морози. Ось такі. Капуста нормально переходить мороз. Так, температура на вулиці 0. В термосі в нас плюс 7. За день температура акумулювалася. Ось така капуста.
Ну, байдуже вона?
Да. 12 квітня, пройшли вже в нас морози. Подивимося, як себе почуває наша капуста. Видимі ознаки омороження — це тільки нижні листки. Бачите, фіолетові такі.
Ось. О, тут жарко в термосі. Ось такий вигляд має листок. Ну, він все, він заморожений, він пізніше відпаде, але сама капуста витримала 6 днів морозу. Мінус 6 було. Ось так виглядає капуста. Вже скоро будемо робити дирки в балаганах, бо буде жарко. Вже жару передають. Так, зараз ще на один сорт подивимося капусти. Ще що головне, що були дуже сильні вітри, балагани в нас не позривало. Дивіться, як закидані вони. Плюс був сніг. Також допоміг тут втрамбувати. І, до речі, від ряда до ряда у нас 1,30 м. Пережила капуста заморозки мінус 6. І, до речі, дамо сьогодні, це сьогодні перший день, де вже не буде морозу, дамо сьогодні літри 4 Радіфарма з монокалій фосфатом. Монокалія фосфата на гектар дамо кілограм 25-30.
Чудово себе почуває капусточка. Ось що нижні листки приморозились, але є, в принципі, технологія, якою можна до мінус 6 капусту врятувати. Капуста класна.